Про те, що є найбільш актуальним у соціально-економічному та громадському житті краю, очільники різних гілок влади обговорювали на брифінгу перед початком роботи колегії.
Державі друкарський станок там на повинні все-таки враховувати, що світова криза на нашу державу тисне управління.
Зокрема, соціальні ініціативи президента України безпосередньо спроможні вплинути на економічний добробут області.
Паралельно ми вже закупили там сім і Ми підтримуємо теж ці ініціативи і ми даємо можливість для інвестицій зарубіжних. Ну, мені більш подобається, якщо це вітчизняні. І хай це будуть не мільярди, хай це будуть тисячі гривнів, хай це буде невеличке підприємство, лоточок, робоче місце, ремонтна майстерня, інше. Ми сьогодні ведемо роботу по шляху створення невеликих, ви це знаєте, фермерських господарств, підкреслюю, сімейного типу.
Усі аспекти, що стосуються соціального захисту, знаходяться під контролем і іншої гілки влади.
Питання соціального захисту населення, вони постійно розглядаються на сесії обласної ради, на постійних комісіях обласної ради, де якраз і формуються питання бюджетні, питання виділення коштів для фінансування тієї чи іншої програми.
Засідання колегії проходило у конструктивному та ефективному темпоритмі, адже, маючи проблемні аспекти, гуртом шукали їх вирішення.